Добрий день! З вами, як завжди, Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про протилежні за значенням слова, які ще називаються антоніми. Будемо розпізнавати протилежні за значенням слова. Запам'ятай, слова, які мають протилежне значення, називаються антонімами. Вечір – ранок, день – ніч, сидіти – стояти, вгорі – внизу. Чорна корова всіх людей поборола, а білий віл усіх людей побудив. Що це? Правильно, це день і ніч. Знайди, будь ласка, в цій загадці слова-антоніми, протилежні за значенням. Мої ж розумнички, ви вже здогадалися, що це будуть слова чорна, білий. Спробуй підкреслити протилежні за значенням слова. Спробуй спочатку вивчити цю загадку і записати її з пам'яті, а потім підкреслити протилежні за значенням слова. Давай розглянемо другу вправу. Нам треба підкреслити протилежні за значенням слова. Дивимось. Нових друзів май. Для початку нам треба створити прислів'я або приказку. Нових друзів май, а старих не забувай. Більше думай, а менше говори. Ледачий голодний, а працьовитий ситий. Знайди та підкреслі протилежні за значенням слова. Дивимось. Нових друзів май, а старих не забувай. Дивимось, у нас є слово нових і слово старих. Наступне. Більше думай, менше говори. Дивимось, у нас є поняття більше і поняття менше. Так, думай, говори, тут у нас будуть трішечки різнитися вони, тому що до слова говори краще підійшло б слово мовчати. Наступне. Ледачий голодний, а працьовитий ситий. Ледачий, а протилежне йому за значенням працьовитий. Наступне. Голодний, ситий. Молодчинки.
До слів доберіть протилежні за значенням слова та запишіть їх. Давайте дивимося. Плакати, а протилежне слово – сміятися. Наступне – схід, а протилежне слово – захід. Запитання, а протилежне слово – відповідь. Мовчати, антонім – говорити. Швидкий, повільний, веселий, сумний, шкідливий, корисний, молодці, тут, там, вгору, вниз. Добре, погано. Молодці! Тепер можете зупинити відео і до цих слів записати за значенням протилежні слова, тобто антоніми. Поміркуйте, що ви знаєте про добро і зло. Складіть невеликий текст та доберіть до нього заголовок. Найкращий текст запишіть. Утвори сполучення слів із протилежним значенням і запиши. Розглядаємо. Тихий спів, дзвінкий спів. Тобто у нас є сполучення слів з протилежним значенням. Так, далі. Користуючись словами з довідки, так, гомінка, швидкий, голосна, стрімка. Дивимось, тиха вулиця. А яка буде інша? Антонім який? Правильно, гомінка вулиця. Тиха течія, стрімка течія. Тихий крок, швидкий крок. Тиха розмова, голосна розмова. Будь ласка, усно склади речення із двома сполученнями на вибір.
Наприклад, наша вулиця тиха вночі, але гомінка вранці. Спробуй скласти свої власні. А також спробуй дібрати синоніми до слова голосний. Голосний, дзвінкий, крикливий, поривистий. Ще. Домашнє завдання. Виконай вправу шосту на сторінці 57. Прочитай прислів'я і подумай, як ти його розумієш. Колос повний до землі гнеться, а пустий угору пнеться. Спробуй його записати та підкреслити антоніми, слова, протилежні за значенням. Пригадай, що цікавого для вас було на уроці, що нового дізналися, що було складно, чого навчилися на уроці. Дякую вам за увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся. Ставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. Працюю для вас. Дуже чекаю вас на наступному нашому занятті. До зустрічі!